Латвія робить великий внесок у відновлення Чернігівщини. Допомога дружньої країни розширюється. Латвійці готові підставити плече у відновленні зруйнованої ворогом енергетики, розвивати економічну співпрацю з підприємствами області. Під час візиту на Чернігівщину латвійська делегація на чолі з міністром економіки також підписала меморандум про оздоровлення чернігівських дітей.
Looking what can we do, how can we help them, and so it's hard for me as well to see what's happening and what are they going through today.
Ми приїхали сьогодні, щоб зрозуміти, чим ми можемо допомогти дітям Чернігівщини. У нас з 2017 року є програма підтримки з оздоровлення і реабілітації.
And so that's why we are having those support programs for children to get them to Latvia for rehabilitation and for rehabilitation.
Це дуже зараз потрібно для ваших дітей. Крім того, через російські атаки на енергетичний сектор ви маєте серйозні проблеми в енергетиці.
And these programs, we have them until today, and we'll keep them running for the next,
В нашій делегації є спеціалісти, які можуть допомогти швидко відновити енергетичний сектор, що зараз життєво важливо для вас.
until it will be needed, of course. And everybody hopes, and we hope that it will finish as soon as possible.
Є також проект з постачання трубопроводів і заміни пошкоджених обстрілами систем.
But while it's not finished,
Латвія допомагає скрізь. Це і допомога гуманітарна, це і допомога з відбудови, це допомога на енергетичному секторі. І окремі слова подяки сьогодні пану міністру за наших дітей, яким дуже важко сьогодні на Чернігівщині. І це і допомога з ментального здоров'я, це і допомога щодо оздоровлення. Також це подарунки, які постійно надходять від мешканців Латвії для наших дітей. Це дуже важливо. Допомога в освітніх закладах, те, що надається зараз комп'ютерна техніка і інші матеріали, це насправді безцінно.
Під час візиту на Чернігівщину латвійська делегація багато спілкувалася, оглядала об'єкти та обладнання, які профінансували коштом народу Латвії. Зокрема, модульні будиночки у Чернігові, вони вже майже готові прийняти людей, але виникли проблеми з підключенням електроенергії.